Ви зібралися тут, оскільки десь у вашому житті ви зустрілися з тінню, що маскувалася під людське обличчя. Можливо, вона прийшла до вас у вигляді приятеля, який ніколи по-справжньому не радів вашим перемогам, або коханої людини, чия ніжність завжди несла приховану загрозу, чи батька або матері, чия любов надавалася лише за умови дотримання мовчазних правил їхньої вразливості. Ця постать, ця присутність належить до того, що ми називаємо нарцисом, хоча я б радше назвав це пораненим архетипом фальшивого «я». Це маска, ретельно створена, що приховує порожнечу, яка не може витримати погляду. І коли така особа виявляє, що ви більше не піддаєтеся їхнім іграм, що ваша душа стала достатньо сильною, щоб протистояти їхньому впливу, вони сягнуть за своїм останнім актом контролю, їхньою фінальною відчайдушною маніпуляцією. Зрозумійте це. Нарцис живе не від власного джерела енергії, а від вашого. Вони харчуються тонкими струнами вашої психіки, проекціями, які ви добровільно спрямовуєте в їхній бік. Захоплення, страх, жалість – усе це стає мов мотузки, що прив'язують вас до їхньої внутрішньої пустоти. І коли ви перерізаєте ці мотузки, коли ви відкликаєте проекції та дивитеся на них ясним оком власного «я», вони тремтять від жаху, бо тепер маска ризикує впасти, а за нею лише безодня нежитого життя, покинута дитина, тінь, яку вони ніколи не наважувалися обійняти. Саме в цей момент, коли ви стоїте занадто сильні, щоб бути підкореними, вони застосують те, що я називаю фінальною маніпуляцією. Вони спробують обернути дзеркало, змусити вас повірити, що ви є саме тим, чим завжди були вони. Вони звинуватять вас в егоїзмі, холодності, жорстокості, невдячності. Вони проєктуватимуть власну тінь на вас, сподіваючись, що ви знову понесете її, як колись. І якщо ви не пробуджені, ви можете виявити себе спантеличеними, сумніваючись, чи ваша сила справді є зарозумілістю, чи ваші кордони справді є актами жорстокості, чи ваша відмова підкорятися є гріхом проти самої любові. Ось де розгортається велика драма індивідуації, бо нарцис грає роль архетипу обманщика в його найтемнішому прояві. Вони змушують вас до конфронтації з власною тінню, з частинами себе, які таємно бояться бути егоїстичними, з виною, що виникає, коли ви наважуєтеся жити для себе, з жахом бути нелюбимими. Якщо ви відмовляєтеся грати роль слуги, їхня маніпуляція є випробуванням. Якщо ви зіткнулися з цим випробуванням власної тіні, напишіть «тінь» у коментарях. Це тигель, який спалює ілюзії. І лише через це випробування справжнє «я» починає з'являтися. Я хочу, щоб ви уявили сон.
У цьому сні ви стоїте у великому залі дзеркал. Кожне дзеркало відображає різний образ вас. Деякі прекрасні, деякі жахливі, деякі спотворені до невпізнанності. Нарцис стоїть поруч з вами і вказує на найгротескніше відображення, кажучи: «Ось хто ти є. Подивись на себе. Ти жорстокий, ти егоїстичний, ти нелюбимий». Якщо ви залишитеся сплячими у сні, ви повірите їм. Ви схилите голову в соромі, і нарцис поверне свою владу. Але якщо ви прокинетеся всередині сну, ви зрозумієте, що жодне з цих відображень не є цілим вами. Вони є фрагментами, тінями, спотвореннями. І коли ви відвернетеся від дзеркал і подивитеся всередину, ви знайдете я недоторкане, сяюче, поза досяжністю будь-якого відображення. Це пробудження не просто психологічне, воно містичне. Бо битва з нарцисом – це не лише битва з іншою людиною, а з архетипічною силою, що мешкає всередині вас. Зовнішній нарцис – лише проекція вашого власного внутрішнього тирана, голосу всередині, що шепоче, що ви маєте догоджати іншим, щоб бути коханими, який карає вас за те, що ви наважуєтеся заявляти про себе, який говорить вам, що сила – це егоїзм. Зіткнутися з ними означає зіткнутися з цим внутрішнім переслідувачем. Протистояти їхній фінальній маніпуляції означає заглушити цей внутрішній голос і увінчати власний суверенітет. Не дайте себе обманути їхнім сльозам, їхнім раптовим сповідям, їхній ретельно інсценованій вразливості. Це не сльози справжніх почуттів, а розраховані жести того, хто відчуває втрату свого живлення. Вони плачуть не тому, що відчувають, а тому, що бояться покинутості. Їхня вразливість – це вистава, покликана заманити вас назад у роль рятівника. Якщо ви кинетеся їх рятувати, ви добровільно повернетеся до в'язниці. Якщо ви тримаєте позиції, якщо ви бачите виставу такою, якою вона є, ви відкриєте секрет, який вони завжди приховували. Ваша сила лякає їх, бо розкриває слабкість, яку вони не можуть витримати визнати в собі. Дозвольте мені сказати вам це. Кожен нарцис – це невдалий алхімік. Вони зустрілися зі своєю тінню, але замість інтеграції вони проєктували її назовні і побудували імперію контролю для захисту від неї. Там, де ви боретеся зі своєю темрявою, щоб знайти золото, вони тікають від своєї і перетворюють інших на посудини для свого відчаю.
Але ви не повинні стати їхньою посудиною. Ви не повинні нести те, що належить їм. Алхімія вашої душі вимагає, щоб ви повернули їхню тінь їм, щоб дозволили їм зіткнутися з безоднею, якої вони уникали. Цей акт не є жорстокістю, хоча вони будуть називати його так. Це найвища форма любові, бо вона поважає цілісність вашої власної душі і вимагає, щоб вони нарешті взяли відповідальність за свою. Ви помітите, коли зростаєте в силі, що їхні звинувачення стають голосніші. Вони можуть спробувати очорнити ваше ім'я, налаштувати інших проти вас, сплітати наративи, в яких ви є лиходієм. Не хитайтеся від цього, бо те, чого вони справді прагнуть, це дестабілізувати ваше відчуття ідентичності. Якщо вони можуть змусити вас засумніватися в собі, ви знову схилитеся перед їхньою волею. Це фінальна маніпуляція, війна за ваше власне сприйняття себе. І ось де ви маєте тримати найглибшу лінію. Ви маєте сказати собі: я знаю, хто я є, я не одягну маску, яку вони мені пропонують, я не буду визначений їхнім страхом. І тут з'являється архетип героя, бо протистояти нарцису означає не просто протистояти іншій людині. Це означає вбити дракона ілюзії, який переслідував ваш рід поколіннями. Багато з вас були натреновані в дитинстві нести тіні своїх батьків, нести вину, яка не була вашою, жити в покорі невимовленим правилам. Нарцис – лише продовження цієї моделі, знайомий тиран у новій формі. Коли ви відмовляєтеся від їхньої фінальної маніпуляції, ви не лише звільняєте себе, а й розриваєте ланцюг родового рабства. Ви заявляєте, що тінь закінчується тут, що ви більше не передаватимете її далі. Таким чином, зустріч з нарцисом стає священною ініціацією. Вона не випадкова і не безглузда. Це заклик пробудитися до сили «я», зіткнутися з архетипом обманщика і вийти очищеними. І хоча це болісно, хоча часом відчувається як смерть, насправді це відродження. Бо лише коли помирає фальшиве я покори і вини, може народитися справжнє я суверенітету і любові. Тому я кажу вам, коли нарцис бачить, що ви занадто сильні для контролю, не бійтеся їхньої фінальної маніпуляції, бачте її такою, якою вона є. Останній акт розсипаючої ілюзії, відчайдушний хапок маски, яка не може вижити на світлі. Тримайтеся стійко в істині вашого буття. Нехай слова падають, як тіні на землю, не здатні торкнутися вашої сутності. І знайте, що в цей момент ви не просто протистоїте людині, а виконуєте давню роботу душі, інтеграцію тіні, тріумф я, звільнення людського духу. Душа тремтить, коли починає бачити з ясністю. Так довго ви могли бути пов'язані всередині лабіринту їхнього чару.
їхнього домінування, їхніх тонких погроз, їхніх прихованих потреб, замаскованих під любов. Нарцис вивчив ваші рани, ніби вони були священними картами. Вони знають, як торкнутися точного шраму, який змусить вас здригнутися, як прошепотіти слово, що пробудить ваш прихований сором, як розмістити себе в самому центрі ваших несвідомих прагнень. Це не інтелект, а інстинкт, хижацький інстинкт того, хто не може витримати вагу власної пустоти. І все ж, коли ви пробуджуєтеся, коли ви вступаєте у власну владу, вони відчувають зміну течій, їхня сила під загрозою. І тому вони викликають фінальну маніпуляцію, останню відчайдушну спробу витягнути вас назад у свою орбіту. Ця маніпуляція часто набуває форми перевертання. Вони переверуть всю історію ваших стосунків, роблячи себе жертвою, а вас агресором. Вони зобразять себе пораненою дитиною, а вас жорстоким батьком, себе покинутим коханцем, а вас зрадником, себе праведними, а вас грішником. І якщо ви ще не інтегрували частини себе, що бояться жорстокості, покинутості, зради, ви знову опинитеся у пастці їхньої проекції. Ви прагнутимете довести свою невинність, захистити свою любов, пояснити свої наміри. Але кожне пояснення живить пастку. Якщо ви обираєте більше не пояснювати себе, напишіть «Я обираю себе» у коментарях, бо пояснюючи, ви вже прийняли їхню передумову. Єдиний спосіб протистояти цьому перевертанню – пробудитися до символічної істини, що ви не є тим, ким вони вас називають, ані тим, що відображає спотворене дзеркало. Ви більші за їхню історію. Ви – мрійник, який увійшов у сон і розпізнав його як сон. Сперечатися всередині сну означає залишатися сплячим. Пробудитися означає вийти за межі сну взагалі, зрозуміти, що їхні звинувачення не откровення вашої природи, а відлуння їхньої власної неінтегрованої тіні. Розгляньте архетип цапа відбувайла. Протягом людської історії спільноти прагнули покласти свої гріхи, свої невдачі, свої жахи на одну постать, а потім вигнати цю постать, вірячи, що в її вигнанні спільнота очищається. Цей архетип повторюється в динаміці нарциса. Коли ви відмовляєтеся нести їхню тінь, вони спробують зробити вас цапом відбувайлом. Вони звинувачуватимуть, засуджуватимуть, вигонятимуть, очорнюватимуть. Але пам'ятайте, цап відбувайло не проклятий. Цап відбувайло обирається саме тому, що він достатньо сильний, щоб нести те, з чим інші не можуть зіткнутися. І несучи це, а потім звільняючи, цап відбувайло стає вісником трансформації.
Ви не повинні нести їхню тінь у свою душу, але ви маєте розпізнати священну роль випробування, яке вас просять пройти поза колективною брехнею і в свободу індивідуації. Не уявляйте, що цей шлях легкий. Звинувачення нарциса пробудять кожен приспаний страх всередині вас. Якщо в дитинстві вам казали, що ви егоїстичні, коли ви намагаєтеся заявити про себе, їхні слова боляче відгукнуться знайомістю. Якщо вас соромили за бажання свободи, їхні звинувачення у жорстокості відлунюватимуть у ваших кістках. Це ніби нарцис тримає ключі до ваших найранніших ран і використовує їх з хірургічною точністю. Але ось парадокс: вони є одночасно вашим мучителем і вашим мимовільним цілителем. Бо, зіткнувшись з їхньою маніпуляцією, ви змушені конфронтувати саме ті тіні, яких ви могли б уникати ціле життя. Ви змушені дослідити вину, яка жила невимовлено у вашій психіці, винести її на свідомість, перевірити її проти істини вашої теперішньої сили. Це алхімічний вогонь. Нарцис стає пічкою, в якій базові метали вини і сорому перетворюються на золото суверенітету. Вони змушують вас вирішити, чи продовжуватимете ви жити поневолені проекціями, чи заявите про владу власного буття. І це рішення приймається не один раз, а знову і знову, бо маніпуляція приходитиме хвилями. Іноді вони атакуватимуть, іноді спокушатимуть, іноді впадатимуть у видиму безпорадність. Кожна маска розроблена, щоб перевірити вашу рішучість, побачити, чи не зісковзнете ви назад у стару роль. Але яка істина за всім цим? Істина в тому, що нарцис наляканий, їхня душа подібна до будинку дзеркал, наповненого лише відображеннями і без субстанції. Вони побудували все своє існування на енергії інших. Втратити вас означає втратити риштування їхньої ідентичності. Вони радше знищать зв'язок, ніж зіткнуться з собою. І тому вони використовують фінальну маніпуляцію як щит проти нестерпної тиші власної душі. Коли ви бачите це ясно, щось зміщується всередині вас, пробуджується співчуття. Не наївне співчуття, що кидається рятувати, а вище співчуття, яке розпізнає трагедію людського стану. Ви бачите, що нарцис – в'язень власної тіні, закутий не вашою силою, а своєю відмовою звернутися всередину. Ви не ненавидите їх, бо ненависть все ще зв'язує вас. Ви не рятуєте їх, бо порятунок знову заманить вас у пастку. Ви просто стоїте у своїй істині, дозволяючи їм впасти в руки власної долі. Це найскладніший акт з усіх, бо він вимагає, щоб ви прийняли їхні страждання, не роблячи їх своїми.
У цей момент ви втілюєте архетип «я». Якщо ви готові повернути собі внутрішній суверенітет, напишіть «суверенітет» у коментарях. Ви більше не дитина, що шукає схвалення, більше не партнер, що благає любові, більше не цап відбувайло, що несе чужі гріхи. Ви суверенний, вісь, навколо якої обертається ваше життя. Нарцис відчуває це, і це лякає їх, бо вони не можуть контролювати того, хто стоїть, укорінений у «я». Їхня остання маніпуляція розсипається, як театральна п'єса, коли глядачі відмовляються вірити. Маски падають на підлогу, і пустота розкривається. Але не уявляйте, що це кінець. Нарцис може відійти, але внутрішній архетип залишається. Ви все ще чутимете відлуння їхнього голосу у своєму розумі, що шепоче сумніви, підбурює вину. Це інтерналізований нарцис, внутрішній тиран, народжений роками кондиціонування. І тут починається глибша робота. Ви маєте конфронтувати не лише зовнішню постать, а внутрішню структуру, яка колись робила їхній контроль можливим. Ви маєте дослідити несвідомі угоди, які ви укладали, вашу готовність жертвувати істиною заради приналежності, ваш страх покинутості, ваш голод схвалення – це корені, які маєте викорінити, якщо дерево вашої свободи має рости сильним, і тому битва стає внутрішньою. Кожного разу, коли внутрішній голос звинувачує вас, зупиніться і запитайте: це істина мого буття, чи це тінь, яка колись правила мною? Кожного разу, коли виникає вина, дослідіть, чи належить вона теперішньому моменту, чи відлунню минулого. Кожного разу, коли відчуваєте потребу виправдатися, пояснити, захистити, розпізнайте, що вас тягнуть назад у сон перевертання, і ніжно, неухильно повертайтеся до себе. Це сутність індивідуації. Зіткнутися з маніпуляціями нарциса означає бути змушеним у тигель «я». Недостатньо зовнішньо уникнути їхніх лещат. Ви маєте також розчинити зв'язки внутрішньо. І коли ця робота зроблена, коли ви пройшли крізь вогонь і вийшли із золотом у руках, ви зрозумієте щось дивовижне. Нарцис ніколи не був вашим справжнім ворогом. Вони були носієм вашої тіні, мимовільним вісником вашої власної незаявленої сили. Протистоячи їм, ви не лише звільнялися від їхнього контролю, а пробуджувалися до цілісності своєї душі. Настає тиша після бурі, і ця тиша може бути найбільш дезорієнтуючим моментом з усіх. Бо коли нарцис бачить, що їхні хитрощі більше не зв'язують вас, коли їхня фінальна маніпуляція розпадається перед силою вашої пробудженої душі, вони відступають у пустоту, що відлунює голосніше за будь-які слова, які вони колись говорили. А ви, стоячи там, можете відчувати дивну суміш перемоги і втрати.
Перемогу, бо ви більше не їхній в'язень, втрату, бо вся драма, яка колись надавала форму вашим стражданням, раптово закінчується, залишаючи вас у білій тривожній свободі. Душа не звикла до такої безмежності, і тому вона тремтить. Саме тут починається глибша небезпека, не від них, а зсередини вас. Психіка прагне до знайомого, навіть якщо знайоме було отруйним. Жити без маніпуляцій відчувається дивно для того, хто був сформований ними з дитинства. Ви можете виявити, що сумуєте за інтенсивністю, за вогнем конфлікту, за дивним сп'янінням бути бажаними, навіть якщо лише як здобич. Ви можете мріяти про них не такими, якими вони справді були, а як ідеалізований образ, який ви колись несли, фантазія, яка спочатку вас зв'язала. І в цих снах тінь шепоче: повернись, повернись до того, що знаєш, повернись до циклу. Цей шепіт небезпечніший за будь-які їхні звинувачення, бо він походить зсередини вашого власного несвідомого. На цьому порозі міф про Орфея пропонує урок. Орфей спустився в підземний світ, щоб повернути свою кохану Евридіку, і боги дозволили це за однієї умови. Він не повинен озиратися, поки вони не досягнуть світла. Але в останній момент, переможений тугою і сумнівом, він повернув голову, і вона назавжди зникла в тінях. Нарцис, ваша Евридіка, не тому, що вони ваша кохана, а тому, що вони представляють частину вашої душі, все ще заплутану в темряві. Коли ви озираєтеся, ви знову втрачаєте себе. Робота тепер полягає в тому, щоб протистояти спокусі озирнутися, продовжувати йти до світла власної індивідуації, навіть коли голоси пам'яті, вини і туги кличуть позаду вас. Ця стадія подорожі вимагає лютої самотності. Це самотність того, хто більше не дозволяє собі бути визначеним чужим сприйняттям. Фінальна маніпуляція нарциса намагається прикувати вас через наратив. Вони пишуть історію і вас призначають на роль, яку вони визначають. Звільнитися означає написати власну історію і витримати самотність, бути нерозумілим тими, хто все ще під їхнім заклинанням. Вони можуть налаштувати інших проти вас, зображаючи вас лиходієм. Вони можуть використовувати саму спільноту як зброю, ізолюючи вас від стада. Але пам'ятайте, індивідуація завжди вимагає мужності залишити стадо. Сам Христос як архетип ніс вагу вигнання і нерозуміння, і в цьому вигнанні розкрив глибшу істину душі. Не недооцінюйте, наскільки глибоко ця маніпуляція ріже. Це не просто звинувачення, це напад на ваше саме відчуття реальності. Газлайтинг, як це називається сучасною мовою, це спроба переконати вас, що вашому сприйняттю не можна довіряти.
Коли ви більше не піддаєтеся їхньому прямому контролю, вони прагнуть підірвати вашу довіру до себе. Вони шепочуть, що ваші спогади неправильні, що ваші почуття недійсні, що ваші висновки – божевілля. Це не лише психологічна війна, це архетипічна одержимість. Бо в цей момент архетип обманщика захоплює поле, засіваючи хаос у вашому розумі, розмиваючи межу між істиною і ілюзією. Щоб витримати це, ви маєте закріпити себе не в їхніх словах, навіть не в зовнішньому підтвердженні, а в глибшому знанні «я». Я говорить не аргументами, а тихими впевненостями. Воно шепоче через сни, через синхронічності, через глибокий резонанс істини, яка не потребує захисту. Коли ви навчитеся слухати цей голос, ви станете неприступними. Їхні звинувачення омивають вас, як хвилі об гору. Ви можете відчути бризки, але скеля залишається непохитною. Це сила, якої вони бояться найбільше. Не сила непокори, яку ще можна спровокувати, а сила внутрішньої тиші, якої жодна маніпуляція не може торкнутися. У цій тиші архетипи перевлаштовуються всередині вас. Там, де колись правив архетип дитини, шукаючи любові будь-якою ціною, тепер починає з'являтися мудрий старець або стара жінка, несучи факел внутрішньої влади. Там, де колись архетип мучениці спонукав вас жертвувати собою заради їхніх потреб, тепер піднімається воїн, охороняючи кордони вашої душі. І там, де колись обманщик правив сценою через сплутаність, тепер я починає сяяти як прихований центр, світова вісь, навколо якої обертається ваша психіка. Це народження цілісності, і воно приходить лише після того, як фінальну маніпуляцію побачено і витримано. Але ми маємо бути обережними тут. Демонізувати нарциса повністю означає пропустити алхімічний урок, бо навіть у їхніх найтемніших маніпуляціях вони служать священній ролі, вони приводять вас до краю вашого власного несвідомого.